У студії Людмила Балинська, вітаю. Це проєкт «Автограф». Сьогодні гостя програми гідеса та амбасадорка Вінниці Тетяна Рибак. Вітаю вас, Тетяно, у студії.
Вітаю, Людмило.
Тетяно, ви як випускниця школи Вінницького гіда вже чотири роки пропонуєте вінничанам та гостям міста якісний туристичний продукт. Розкажіть, будь ласка, що новенького у вас з'явилося цьогоріч чи, можливо, у планах найближчим часом?
Я з минулого року спостерігала дуже цікаву тенденцію, як на мене, вона має місце бути, неочевидно, але це неймовірна любов містян до природи. Все, що пов'язано з природою, не обов'язково архітектура, а історичні якісь факти, це дослідження власного міста. І в минулому році проект, пов'язаний із Вишенським озером, історія Вишенського озера, був найпопулярнішим. Тому в цьому році я маю намір продовжувати більше інтегрувати містян, гостей міста саме до природи Вінниці, і, зокрема, прогулянки вздовж набережної, прогулянки парками, скверами. І це те, що зараз нам вкрай необхідно для того, аби відновлюватися. І серед новинок, які я в цьому році, сподіваюся, таки реалізуються, це вже повноцінна екскурсія, яка називається «Шалом Єрусалимка», яка існувала в минулі роки, але наразі, я думаю, що вона буде більш повніше доповнена і певним чином театралізована. І ще один проект, який вже я виношую три роки, але маю надію, він здійсниться, це відьомська екскурсія у Вінниці. Адже Поділля славне своєю гарною природою і, власне, чарами, чаровницями. І це якраз максимально ось така інтеграція і простору, і звичаїв, те, що маємо зараз в перехресті з минулим і з сучасним життям Вінниці, з такою сучасною магією міста.
Ви авторка першої у Вінниці екскурсії для матусь з візочками, але минулого року відмовилися від проведення саме дитячих екскурсій, вирішили проводити екскурсії для воїнів, які відновлюються у наших лікарнях міста після поранень. Для них це можливість перезавантаження і можливість щось нове почути про Вінницю, про її історію, про людей. Скажіть, будь ласка, як вони сприймають таку ініціативу?
Насамперед, було цікаво, як вони будуть сприймати обом сторонам, і мені, і їм, адже перше зазвичай, що приходить людям, які не дотичні до екскурсій, які не знайомі з моїми екскурсіями, це спогади якісь дитячі, не надто приємні, про сухі якісь факти. І тому перше, що ми робили з воїнами, ми робили такі тестові недалекі прогулянки. Уже згодом, коли вони мали ось цей перший контакт і було розуміння, що можна йти далі, ми їхали до міста і гуляли містом. І це насамперед надзвичайно важлива терапія містом, людьми, враженнями. Я навіть не кажу про історичну якусь складову, наповнення інформаційне, звісно, воно присутнє, але це далеко не першочергова мета, тому що основна мета – це показати місто, показати обійми міста, показати, як можна жити, тому що практично щоразу є хтось, хто з хлопців на кріслах колісних, і це теж такий тест-драйв простору міського, бар'єрності чи безбар'єрності, коли вони можуть пройти і побачити, що окей, тут я, виявляється, можу собі каву купити, а тут я можу зайти а, там до вбиральні без проблем. І це надзвичайно важливо, коли людина згодом розуміє, що вона може сама без допомоги сторонніх, наприклад, сісти і доїхати з шпиталю до центру міста, погуляти і повернутися назад.
Що вас особисто найбільше розчулює під час таких прогулянок міста?
Ви знаєте, реакція людей насправді. Тому що один з перших разів, коли ми гуляли у дві тисячі двадцять другому ще люди просто підходили і віталися просто на кожному кроці. Але один з най-най таких спогадів, який промурашив повністю, це коли чоловік просто підійшов, спитав, а скільки вас? І потім наздогнав нас за кілька метрів з морозивом для кожного воїна. І також нещодавно ми гуляли, і підійшов хлопець, теж так перекинувся кілька слів, і далі вийшов з кавою і пригостив абсолютно всіх кавою хлопців. Це не про слова, це про дії, про вчинки людей, ну, вчинки вінничан, звісно.
Нещодавно у Facebook ви написали, що після відкриття у Вінниці нової книгарні, яку відкрили в пам'ять про захисника військовослужбовця Миколу Гречка, ви прийняли для себе рішення розповідати, показувати цю книгарню, розповідати про неї під час екскурсії. Чи говорили вже, чи спілкувалися про таку можливість вже з родиною військовослужбовця і, власне, до якого маршруту плануєте включити відвідування цієї книгарні?
Насамперед, я так тішуся, що величезна кількість містян вже там побували, і це вже стало особливим місцем, там нереальна атмосфера. І мали розмову з сестрою Миколи, вона знає про цей намір, і насамперед для мене важливо розповісти про цю книгарню людям, котрі приїжджають з інших міст. І ось минулого тижня мала тур для людей, які котрі приїхали з Дніпра, і вони були вражені, ми не встигли зайти, в нас була дуже обмежена кількість часу, одначе вони сказали, що коли би вивільниться після екскурсії, вони обов'язково забіжать привезти до себе додому щось особливе, тим паче з місця з неймовірною історією. Коли вони побачать на власні очі, вони переконаються, що ще й неймовірним смаком.
Минулого року ви з ветеранським простором реалізували такий соціальний проєкт для родин захисників загиблих, для батьків і для дружин загиблих військовослужбовців. Чи буде продовження цього року цього соціального проєкту?
Наразі точно, чи буде продовження, чи ні, знає тільки ветеранський простір, але я продовжую працювати з різноманітними соціальними проектами, і цей проект виявився важливим і також і для мене, тому що питання взаємодії з людьми, котрі втратили рідних, воно надзвичайно болюче. І виявилося, знову ж таки, що ось цей універсальний спосіб, коли природа лікує, він виявився найдієвішим. Тому що ми обирали різні маршрути, і якраз прогулянка по парку Грохольських, по Вишенському озеру – це те, що потім після відгуках у мам полеглих героїв було найтеплішим, і вони не хотіли розходитись і питались, коли ми будемо ще продовжувати.
До речі, під час однієї з таких прогулянок ви розповідали дуже цікаво про історію вінницьких двориків, про таємниці. І після, коли написали про це у Facebook, то в коментарях навіть запитували люди, чи можна замовити таку екскурсію вже цього року, наприклад, хто хоче, чи буде така можливість, наприклад, вже під час нового сезону навесні.
Звісно, всі тури, які працювали до повномасштабного вторгнення і доповнені зараз, вони всі діючі, тобто поруч з соціальними проектами я продовжую вести свою підприємницьку діяльність, тому що я є підприємцем, сплачую податки для того, щоб я могла це зробити, я маю працювати, тому, звісно, тури можна бронювати, є різноманітні тури двориками, двориками центральної частини, більш такі активніші, веселіші, більш спокійніші тури, тобто все можна підібрати на смак, і я завжди орієнтуюся на запити людей, адже хочеться дати їм найсмачніше. Бо якщо провести таку аналогію з їжею, хтось любить картоплю, а хтось любить спагетті, да? Тому завжди можна підібрати таке, щоб смакувало і щоб кожного після прогулянки залишився такий післясмак цікавості і бажання досліджувати Вінницю ще.
Скажіть, як змінився сам відвідувач екскурсії, той, хто приходить за останні два роки, ось майже два роки цього тижня, як триває війна?
Як на мене, учасники зараз значно допитливіші. І вони набагато більше цінують ту інформацію, яку вони чують. І для мене неймовірна така радість, що після вони пробують шукати і розвідувати далі. Тобто не просто в режимі споживача, коли спожили і забули, а в режимі дослідника і потім вже навіть поширювачі цих фактів. І один з таких цікавих історій, в кінці року ми теж працювали з однією громадською організацією, і дівчина, котра була, згадала, що приїжджали теж в межах проекту учасники, щось не склалося з гідом, і вона, згадуючи те, що чула на моїх екскурсіях, сама провела тур якраз для молоді, яка приїхала з інших міст. І, як на мене, це прекрасно.
Напередодні професійного свята, до речі, хочу запитати, чи пам'ятаєте ви свою першу екскурсію, яку провели, і, я, і чи хвилюєтесь зараз перед кожною екскурсією, так як хвилювалась тоді, ви колись про це розповідали понад чотири роки тому в цій студії.
О, так! Так, перша екскурсія «Жінки, плітки, дрібка любові».
Вона діє вже чотири роки, вона досі популярна, і я тішуся, що вдалося створити щось таке, що досі викликає цікавість. Звісно, вона адаптувалась до сучасних якихось ще моментів, наповнилася, переінакшилася. Але так, я кожного разу перед кожною екскурсією хвилююсь, тому що для мене кожного разу зустріч з групою – це все одно як йти на побачення. І, знаєте, таке передчуття, от станеться цей меч чи не станеться, але добре, що щоразу все стається і ми розходимося наповнені приємними емоціями.
Я знаю, що ви мріяли створити авторську екскурсію, присвячену польській родині Грохольських, яка мала кілька маєтків на Вінниччині і брала участь безпосередньо в суспільному житті нашого міста. Чи вдалося вам реалізувати цю ідею? І чи мали можливість спілкуватися з нащадками відомого польського роду, які не один раз приїжджали до нас у Вінницю, зокрема до Вінниці?
Для мене неймовірна честь бути підтриманою паном Генриком Грухольським, тому що, справді, історія родини Грухольських – це величезний пласт міської культури, про яку ми не здогадувались. І у дві тисячі двадцять третьому році таки вдалося розпочати е, цю прогулянку в осінню пору парку П'ятничанах. Такий вражаюче красивий, ми гуляли до, до останніх морозів і холодів. Тому все реалізувалося, і я перед початком також, звісно, зустрічалася з Генрихом Грухольським з тим, аби проговорити про місію цього, цієї екскурсії, про популяризацію інформації про його рід і, власне, про ті дії, які він продовжує робити, навіть будучи наразі громадянином Польщі, але постійно, постійно підтримуючи Україну і Вінницю, зокрема, в її відновленні історії.
Крім цієї екскурсії, які ще новинки будуть навесні, можливо, влітку, ще зарано про це говорити, але трошечки поспойлеримо, трошечки привідкриємо завісу.
Ну от якраз я маю надію, що до того часу дозріє повноцінно вже відьомська екскурсія, адже я хочу, аби ми там і зілля готували, тому потрібно, щоб було тепло і зілля виросло, так як і раніше збирали для різноманітних примовлянь, замовлянь, чаїв, тому я думаю, ми будемо цим займатися. Зараз складно сказати, як все буде, тому що зазвичай робота починає настільки швидко рухатись, нести, що е, прогнозувати вкрай складно, але будуть працювати і екскурсії по Вишенському озеру, звісно, адже вона ще з таким концертною програмою і «Шалом Єрусалимка», і будемо працювати ось в Відьомській, і плюс прогулянки центром і двориками центру, тут нікуди діватись.
Ви перемогли в конкурсі грантів, який був оголошений фондом «Подільська громада». Конкурс грантів має назву «Сила в ресурсі». Розкажіть, будь ласка, про цей проєкт, на яку аудиторію він розрахований і на якому етапі реалізації він перебуває.
Підписати дерева ветерани у Вінниці було моєю давнішньою мрією, і я надзвичайно вдячна Олені Даниловій та фонду «Подільська громада» за можливість здійснити цю мрію. Хоча, як виявилося, мріяти – це одне, а діяти в напрямку мрії – це абсолютно інакше, враховуючи ще таку особливість, як дерева, котрі стоять на землі, яка часто є приватною власністю. Тому е, ми зараз е, маємо таку команду добровольців, волонтерів, котрі допомагають мені з реалізацією цього проекту. Наразі ми обстежили з інспекторкою по деревам ці дерева-ветерани. Це найпевніше будуть тільки дуби, котрі мають вік понад сто п'ятдесят років і до трьохсот п'ятдесяти. І наразі ми визначаємо схему, як це все буде працювати, адже хочемо, щоб це було класно, щоб це було щось новеньке для міста і щоб всі ці дерева в результаті сформувалися в певну мапу, котрою можуть скористатися люди, і вінничани, і гості, і студенти, і діти, і могли б пройти, адже локація розташування цих дерев, вона не така між собою віддалена, але разом з тим це класний маршрут перезавантажитися і буквально за п'ятнадцять хвилин бути в центрі, а потім хоп, опинитися біля таких от давніх дерев.
А як виникла сама ідея, чому дерева? Це така любов до природи, яка тепер реалізовується, втілюється в життя.
Я дуже, так, дуже люблю природу, обожнюю, і мій прадід був лісничим, і мені здається, це, мабуть, перейшло якось через кров. І, власне, ось цей спокій, коли відчуваєш в обіймах природи, цей безпечний простір, який там є, коли ти почуваєш себе спокійно, захищеним, ти залишаєшся сам собою, він надзвичайно важливий, і я би хотіла, щоб чим побільша кількість людей могли цінувати те, що ми маємо навколо. Тому що коли спека, коли дощ і поруч нема будівель, куди ми ховаємося? Ми ховаємося під дерева. Дерева – це такі мовчазні супутники всього нашого життя. І знову ж таки, повертаючись до відьомської екскурсії, дерева, те, що в нашій культурі з усіма деревами, котрі ростуть на теренах Поділля, Вінниці, існує маса різноманітних вірувань, забобонів і тому подібних речей, як, наприклад, ясен, котрий садили раніше біля старих хат в селах. Чому його садили? Тому що вважалося, що він оберігає від земноводних, від жабок, ящерок. Але насправді тут пов'язане з його біологічними такими властивостями. Тому це все насправді так цікаво, і люди, котрі приходять слухати про дерева, що навіть у нашому центральному парку, потім повертаються і такі вражені і помічають. І ще цікаво, що коли ти досліджуєш дерева, ти помічаєш щось інше, як сталося під час експедиції на старе місто, до Панського дуба, як так його називають на старомістяни. І ми зустріли а, сліди мешкання бобрів, <laughs> бобрячі лапки і бобрячі погризи, які здивували нас всіх і захопили настільки, що в результаті потім у нас сталася благодійна експедиція, завдяки якій ми змогли зібрати на двадцять літрів, на двадцять літрів палива для військових, котрі зараз боронять нашу країну.
До речі, ви у Facebook теж писали, що чоловік ваш з побратимами захищають Україну на Донецькому напрямку, оголошували збір на дрони і обладнання для військових і навіть запропонували тому, хто зробить найбільший донат, індивідуальну пішохідну екскурсію. Хто той щасливчик?
Насправді, щасливчиків аж два, тому що обидві компанії, котрі долучилися донатом у розмірі п'ятнадцять тисяч і п'ять тисяч, є постійно діючими донаторами різноманітних проєктів. І я вирішила, що це точно ті команди, з якими я залюбки проведу час, тому з однією ми вже гуляли, це турклуб «Бідняжка», котрий підтримує всіляко військових. І другий – це Шошоурум, котрий займається популяризацією української культури, українських виробників. От, власне, їх донат у розмірі п'ятнадцять тисяч теж став одною такою величезною краплинкою, яка допомогла зібрати на дрони.
Чи будуть англомовні екскурсії?
Наразі я працюю з англомовними екскурсіями в форматі індивідуальних турів. Як правило, це лікарі, котрі приїжджають на запрошення наших профільних лікарень. Це Всесвітня організація охорони здоров'я, коли проводили тут тренінги, адже їх досвід в реабілітації військових неоціненний, і тому саме за їх сприяння, за навчання у нас з'явилися такі спеціальні відділи в лікарнях, котрі займаються відновленням, реабілітацією військових. Якщо раніше для цього потрібно було їхати за кордон, зараз вони можуть це робити тут, у Вінниці. І, власне, от з лікарями цим я працюю, тому така специфічна медична вже термінологія додається до оглядових екскурсій.
Дякую вам, Тетяна, за те, що сьогодні завітали до нас.
І вам дякую неймовірно.
Нагадаю радіослухачам, що це був проєкт «Автограф» з гостею студії, гідесою та амбасадоркою Вінниці Тетяною Рибак спілкувалась Людмила Балинська. Почуємося.
Цікаві люди, проєкти, події. Колекціонуй автографи відомих українців. Автограф на сто один і вісім еф ем.